Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами проведемо цікавий дослід і поглянемо, як рослини п'ють воду. Але спочатку поглянемо на цю квітку і пригадаємо її складову. Це корінь, який знаходиться в землі, стебло, листя, квіти. Щоб погодувати квітку, ми її поливаємо. Поглинаючи воду за допомогою коріння, рослина піднімає її вгору по стеблу до листя, квітів та плодів. А якщо рослина зрізана, то поглинає воду вона за допомогою стебла. А тепер можна розпочати дослід. Він називається «Як п'ють рослини». Для цього нам необхідно взяти посуд з водою, барвники, рослини. Я взяла листя пекінської капусти. Для проведення досліду в мене все готове. Занурюю листя в стакани і будемо чекати на результат. Спостерігаємо. Як бачимо, процес розпочато. Чекаємо далі. На цей дослід потрібна доба. Як бачите, малята, листя забарвлюється, але почекаємо ще. Погляньте, малята, листя досягли яскравого забарвлення. Ми бачимо справжнє диво природи. Кожен листочок зафарбувався в той колір, який ми додали до води. З цього досліду ми можемо зробити висновок, що рослина живиться корінням, а якщо вона зрізана, то вода поступає через стебло, вона йде по стеблу вгору до листя, квітів, плодів. Разом з водою рослина отримує корисні речовини, що знаходяться у воді. В нашому випадку це були барвники. Вода необхідна для життя рослин.
Якщо вам сподобався дослід, ви можете провести його разом з батьками вдома.